Привіт всім! Мене звати Уляна і я вітаю вас на моєму каналі про вишивку. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено майстер-класу по збірці ось таких чудових іграшок на прикладі моїх авторських сніговиків, де під вісом у них є декоративний дріт. Тож, якщо вам цікаво, як саме зібрати таку іграшку, залишайтеся зі мною. Спочатку розповім вам, що саме нам знадобиться для того, щоб зібрати таку чудову іграшку. З інструментів нам знадобляться плоскогубці, кусачки, клей-момент кристал, голочка. Ця голочка використовується для зшивання в'язаних іграшок, я її запозичила у доньки. Ми ж її будемо використовувати для того, щоб зробити отвір у пластиковій канві для декоративного дроту. Ножиці, намистини, декоративний дріт товщиною один міліметр, у мене довжина двадцять сантиметрів самого дроту, фетр для зворотньої сторони, сам вишитий виріб, мононитка з голкою. У мене така от скринька, вона досить важка, я в ній зберігаю бісер та намистини. Вона нам слугуватиме як прес під час зборки іграшки. І ось такий целофановий пакетик, чи можна взяти файлик, для чого він, я розповім трішки згодом. Ну що ж, приступимо. Роботу розпочнемо зі збірки підвісу із декоративного дроту. Я окремо збираю підвіс і тільки потім буду його кріпити до самої іграшки. Тому сьогодні сама іграшка нам не знадобиться, нам потрібен буде клей, намистини, вишиті детальки, маленькі віночки з фетром для зворотньої сторони і сам декоративний дріт. Нам треба буде приблизно <laughs> повторити ось цю конструкцію, яка йде, прикріплена до самого сніговика. Тому беремо декоративний дріт Трішки залишаємо від краю місця для того, щоб потім ми змогли вставити у вишиту основу в пластикову канву і закріпити його, цей дріт, зі зворотньої сторони. Нанизуємо намистинку. Я намистинки взяла ті, які були у мене у наявності, бо, на жаль, ті, що я використовувала біконуси, я не знайшла ні в одному, в жодному магазині. Тому просто для прикладу, щоб ви розуміли саму систему збору, я взяла будь-які намистинки. Вставляємо намистинку, залишаємо, як я вже говорила, трішки місця і загинаємо декоративний дріт навколо нашої намистинки. Ви можете зробити так, щоб намистинка дивилася або всередину, або на виворіт іграшки, ну, на іншу сторону. Мені більше подобається, коли вона ось так всередині. Просто приблизно повторюємо. Потім нам треба залишити трішки місця для того, щоб ми потім прикріпили наш віночок. Знову нанизуємо нашу намистинку. Ми залишаємо тут місце для нашого віночка і знову робимо оберт. Аж руки тріщать. Так, ось так. Знову ми залишаємо ось тут місце для другого віночка, який у нас буде прикріплюватися, і вставляємо третю намистинку. Ну, приблизно можете зробити на тому ж рівні. І загинаємо третю. Ось по такому принципу. Ось така конструкція у нас вийшла. Нам вистачить і тут місця, і з іншої сторони місця для того, щоб ми потім змогли вставити в нашу вишиту іграшку. Зараз нам потрібно на ці два місця приклеїти наші вишиті віночки. Для цього ми беремо той файлик, про який я вам говорила, і беремо наші віночки.
Беремо наш клей, змазуємо віночки клеєм. Я підкладаю ось так фетр і кладу сюди віночок. Тобто у вас виходить такий бутерброд-сендвіч між двома бусинками, намистинками. Можете трішки прижати, щоб у нас е, хоч трошки схватився клей. Тобто у нас декоративний дріт знаходиться між фетром і вишитим віночком. Трішки потримаємо і повторюємо ту ж саму процедуру з іншим віночком. І тепер що ми беремо? Я кладу на цей файлик наш, прикриваю і кладу під прес, під мою тяжку скриню, про яку я вам розповідала. І так воно повинно стояти, доки не висохне. У мене, ну, годин дванадцять доба. Потім ми будемо зшивати, обріжемо лишній фетр і зшиємо наші детальки. Тож, побачимось зовсім скоро. Наш клей просох. Тепер ми можемо збирати нашу конструкцію. Для цього я обрізаю лишній фетр навколо наших віночків і будемо потім його обшивати. Ось така у нас вийшла конструкція. Фетр надійно тримається, але я все ж таки боюсь, що з часом він може розтріпатися, відклеїтися від нашої основи, тому я завжди по краю проходжусь монониткою і обшиваю край. Ось так, як виглядає це на цій іграшці. Мені більше подобається, коли іграшка така охайна, по краю оздоблена, і надійно тримається наш фетр. Тому ось для чого нам потрібна монониточка. Зараз будемо прошивати по краю наші віночки. Таку ж саму маніпуляцію ми будемо робити з нашим наступним віночком. Тепер прошиваємо нашу другу детальку точно таким самим способом. Кожного разу я буду закріплювати петелькою. Проходимо в кожен отвір пластикової канви для більшої надійності, щоб наш фетрик добре тримався.
Ми пройшли, прошили по контуру обидва наші віночки. Вони в нас добре пришиті, як ви бачите. Тепер я ховаю голочку, ниточку і обрізаю її. Ось така конструкція у нас з вами вийшла. Як бачите, досить охайна, акуратна. Тепер нам потрібно цю деталь прикріпити до нашої основи вишитої іграшки. На наступному етапі, щоб прикріпити наш, нашу конструкцію з декоративного дроту до самої іграшки, нам знадобиться голочка, про яку я говорила, для зшивання в'язаних іграшок, клей, плоскогубці та кусачки. Почнемо з того, що нам потрібно зробити отвори в нашій іграшці, для того, щоб ми могли вставити декоративний дріт. Ну, приблизно буду орієнтуватися по цій іграшці, робити отвір ось таким от чином, просто щоб трошки розширити наш отвір, щоб ми змогли просунути декоративний дріт. Ось так. Наш дріт ввійшов зі зворотньої сторони. Нам треба його загнути для того, щоб зафіксувати декоративний дріт. Ось таким чином. Як бачите, ми зафіксували декоративний дріт, і ось цю лишню частинку ми тепер кусачками просто відрізаємо. Ось так. У нас добре тримається дріт. Тепер нам потрібно у шарфику зробити ще один отвір, також голочкою.
І вставляємо наш дріт. Як бачите, немає жодних проблем, все чудово виходить, якої нам потрібно. Досить довго не рекомендую робити. Ну, підвіс робити досить довгим. Хоча все залежить від того, які у вас гілочки на ялинці, як ви будете вішати цю іграшку. Але мені не подобається, коли задовгі. Ось так. І робимо ту ж саму процедуру. Загинаємо край декоративного дроту зі зворотньої сторони і відрізаємо частинку, яка нам не потрібна, щоб ми потім її сховали з вами за фетром. Ось так, придавимо трошки. Все, ми прикріпили наш декоративний дріт. Він добре тримається, він не вилізе, не висмикнеться звідси. І наступним етапом ми будемо вже фетрик кріпити до нашої основи іграшки. Тому для цього нам потрібен буде фетр і клей. Будемо наносити клей на виворіт нашої іграшки. Як бачите, нічого складного у збірці цих іграшок з використанням декоративного дроту взагалі немає. Тому якщо зустрічається такого плану збірка, я думаю, ви будете вишивати і нічого не будете боятися. Тепер кріпимо фетр до нашої іграшки, трішки придавимо. І тут нам знову знадобиться наш файлик і моя скринька, яку ми будемо використовувати в якості пресу. Кладемо іграшку. Я роблю це для того, щоб клей не пройшов через фетр і не пошкодив мені меблі. І кладемо скриньку і годинок на дванадцять, а то і на добу залишаємо під пресом. Потім будемо збирати. Фетр приклеївся до іграшки, тому зараз обрізаємо по контуру лишній фетр і будемо прошивати монониткою по краю.
Наш фетрик тримається, але для більш надійності я все ж таки пройдуся по краю монониткою. Ось ми з вами разом і зібрали нашого сніговичка. Як ви бачите, я пройшла повністю по контуру монониткою. Край оздоблений досить гарно, акуратно. Мені дуже подобається таким методом збирати іграшки. Я завжди всі іграшки на пластиковій канві прошиваю по контуру. Гарненький, дуже гарненький наш сніговичок. Тепер в мене вже їх два. Одного можна комусь подарувати. Такі чудові іграшки, такі яскраві, дуже красиві. Кожна цікава по-своєму, кожна особлива та унікальна. Я думаю, що ви зрозуміли мій майстер-клас. Якщо, якщо ви будете слідувати всім інструкціям та порадам, я впевнена, у вас також вийде зібрати таку гарну іграшку, і у вас все вийде. Тому не бійтеся, пробуйте обов'язково. І такі іграшки у вас будуть на ялиночці. Ще хочу сказати, що я майже зібрала набори по своїм авторським сніговикам. Ось, кому цікаво, долучайтеся, це ку ар-код до моєї сторіночки в інстаграмі, де ви можете знайти мої схеми та набори. І я скоро запущу їх у продаж. Тож, дівчатка, бажаю вам успіху. Я в вас вірю, впевнена, що у вас все вийде. Дякую вам за увагу та до скорих зустрічей!